Доброго дня, діти! Влаштовуйтесь зручненько, не гомоніть, сидіть тихенько. Розповідати починаю і до уваги закликаю. Сьогодні до нас у гості завітала лялька-мотанка. Вона познайомить нас з історією її виникнення, різновидами ляльок-мотанок, значенням їх у житті людини. Лялька – одна з найдавніших народних іграшок, яка сьогодні стає популярнішим сувеніром і видом рукоділля. Лялька-мотанка здавна відома як оберіг. У кожній родині була така лялька, як символ мудрості і берегині роду. Ляльку-мотанку передавала мати доньці, а донька своїй доньці. Вона виконує різні функції: охорона дому, сім'ї, дітей, сну, господарства, близьких та рідних. Це була не просто іграшка. Вважалося, що вона захищала дитину від неприємностей та бід. При виготовленні ляльки-мотанки в жодному разі не використовується голка, а тільки нитки і тканина. Лялька-мотанка робилась з тих матеріалів, які були під руками, чи солома, чи старі непотрібні речі, а одягалась в клаптики матерії із старого одягу матусь і бабусь. Якщо розглянути ляльку поближче, то ми побачимо, що в неї немає очей, носа та рота. Вона не має обличчя. Безликими їх робили спеціально. Вважали, що в таких ляльок не можуть вселитися злі сили і нашкодити. Безлика лялька завжди добра. Вона має захисну силу. Її можна покласти поруч, коли ви лягаєте спати або йдете грати. Ляльку одягають у світлу вишиту сорочку, спідничку, фартух та хустку. Всі елементи одягу є оберегами. Спідниця символізує землю, сорочка позначає три часи – минулий, теперішній та майбутній. Обов'язковими є вишиванка та намисто, які уособлюють достаток.
Створюючи ляльку, жінка вкладала в неї щирі почуття, робила її на щасливу долю, на міцне здоров'я чи шлюб. Вважається, що лялька має сильну енергетику і здатна оберігати як окрему людину, так і всю оселю. Тому часто її вішали над дверима або ставили навпроти дверей. Мотанки можна поділити на три групи: обрядові, оберегові та гральні. Обрядову ляльку виготовляли до певних свят і називали відповідно: коляда, весільна, масляна, веснянка, пасхальна, купавка тощо. Оберегові мотанки створювали для певної функції: на вагітність і здоров'я, на добробут і багатство, на злагоду, успіх і щастя. Усередину таких ляльок закладали цілющі трави, а іноді монети. Ігрові ляльки для дітей були не тільки забавками, а й допомагали розвивати дрібну моторику, а також формували у дівчат навички майбутнього материнства. Важливу роль у виготовленні ляльки-мотанки відігравали й кольори. Червоний – захист від хвороб і злих духів. Жовтий – уособлення життєдатної сили сонця. Зелений – символ відродження, здоров'я й молодості матінки природи. Синій і блакитний – безперервний рух цілюючої води. Коричневий асоціювали з матір'ю землею та родючістю. Білий – божественні небеса, чистота і гармонія. Ось ми і ознайомились з ляльками-мотанками. Ви також можете спробувати зробити ляльку-оберіг зі своїми батьками або старшими братиками та сестричками. До побачення!